Вирощували та збували наркотики. Прикарпатська поліція викрила злочинну схему з вирощування канабісу. Її організував п'ятдесятишестирічний мешканець Львівської області.
Поліцейські встановили, що група осіб незаконно сіяла та вирощувала наркомісні коноплі на території Львівської та Івано-Франківської областей. Окрім цього, слідчі з'ясували, що фігуранти налагодили схему збуту канабісу в особливо великих розмірах.
Загалом поліцейські встановили п'ять місць посіву, на яких росло щонайменше тисячу триста рослин коноплі.
Під час проведення обшуків правоохоронці виявили та вилучили понад десять кілограмів готового канабісу, а також дев'ятсот тисяч гривень, отриманих від протиправної діяльності. Окрім цього, вилучено банківські картки, мобільні телефони, ноутбуки, зброю та транспортні засоби. Чотирьом фігурантам вже повідомлено про підозру у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів, передбачених частиною другою статті триста сьомої та частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Підозрювані наразі знаходяться під вартою. Тим часом правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до злочинної діяльності. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.